Депутати завершили роботу в сесійній залі сьогодні, і далі вони будуть другу половину дня, передбачається, що будуть працювати у комітетах Верховної Ради, яких близько тридцяти, а також комісіях. І, отже, що сьогодні вдалося ухвалити народним депутатам? Перше, вони з другої спроби їм вдалося відправити у відставку голову антимонопольного комітету Василя Сушка. Також вони відправили у відставку членів Ради Національного банку України. В першому читанні проголосували щодо приватизації гуртожитків. І ключове, ключовий закон, який мав, мали сьогодні розглядати, це про розширення доступу до публічної інформації. Що означав цей закон? Він, зокрема, серед іншого, передбачав, що тепер громадяни матимуть доступ до протоколів засідань місцевих рад та, зокрема, Верховної Ради. Вони матимуть доступ до, вільний доступ громадян України, доступ до відвідати засідання Верховної Ради та відвідати засідання місцевих обласних рад. Також були інші, власне, підтверджені, підтверджено те, що громадяни мали право запитувати будь-яку інформацію у влади і отримувати на неї відповідь. Утім, депутати відклали голосування за цей закон на завтра. Як це відбулося? Після того, як Володимир Ар'єв, народний депутат від «Батьківщини», побоюючись тиску громадськості, що цей закон буде провалений, оскільки дуже мало депутатів сьогодні в парламенті і е, небагато, які хотіли голосувати за цей закон, він попросив поставити е, цей законопроект на сигнальне голосування. Після сигнального голосування виявилося, що лише двісті два народних депутата готові голосувати за цей закон. Цього недостатньо, щоб він був ухвалений. Тому спікер Олександр Турчинов запропонував перенести цей законопроект на завтра. Завтра о десятій ранку планується розгляд низки важливих економічних, яких називають антикризових законопроєктів. Зокрема, завтра передбачається, що будуть, що прийде склад Кабінету міністрів на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. І от після того, як буде запропоновано секвестр бюджету, скорочення бюджету, після цього блоку питань буде винесено на голосування також і законопроект про розширення доступу до публічної інформації. Дякую, це поки все. До зв'язку.